З самого ранку стріляють росіяни по багатьох українських містах, які неподалік лінії фронту розташовані. Про Харків ми вже детально говорили. От також Слов'янськ обстріляли по місту і там у школу влучили, зокрема, росіяни, і під'їзд будинку так само пошкоджено. Можемо показати кадри зі Слов'янська. Ну, ось це наслідки того обстрілу. Це, очевидно, житловий будинок триповерховий, повибивано вікна, зруйновано одне крило будинку, під'їзд. Це артилерійські наслідки артилерійського обстрілу по Слов'янську. І так само поруч є школа номер 4, яка теж постраждала від цього обстрілу. На диво, бо ми бачимо, які страшні руйнування, скільки там руїн. На диво обійшлося без жертв. Це означає, що люди евакуювалися, ну або ж вдалося якимось чудом їм вціліти. Тобто в цьому будинку, напевно, небагато було людей. І обійшлося, на щастя, без жертв, але Слов'янськ, він дуже близько від лінії фронту, ну і ясно, що там прилітає, його обстрілюють.